Вітаємо всіх на каналі Крамниці рукоділля Fee Frau. Ми з України. Сьогодні ми розповімо про раритетні набори для вишивки хрестом, які є в нашій крамниці, та зробимо короткий огляд цих наборів. А саме мова буде про набори від всім відомої компанії DOME з Південної Кореї. Спочатку про саму компанію DOME Craft. Корейська компанія DOME Craft вже більше 30 років виробляє набори для вишивки хрестиком. Самі перші свої набори були вироблені у Сеулі ще в 1990 році. А через 7 років компанія DOME Craft перетворилась з маленького виробника у велике підприємство на світовому ринку вишивки. За цей час набори від DOME набули популярність та по праву займають одне із лідируючих місць як серед відомих компаній, так і серед рукодільниць. Бренд DOME у Кореї один із самих відомих. Дизайнери та художники компанії DOME виробляють оригінальні та красиві дизайни. Набори для вишивки хрестом DOME Craft відрізняються високою якістю та укомплектовані чудовими, не менш якісними комплектуючими. Компанія DOME, як і Dimensions, комплектують наборчики нитками муліне та канвою власного виробництва. Готові вишиті роботи від DOME мають високу художню цінність, а чудові картини зможуть прикрасити ваш будинок та будуть родзинками у вашому інтер'єрі. Як не прикро, але на сьогоднішній день компанія DOME Craft вже перестала випускати набори для вишивки хрестом, тому всі набори, які ще доступні у продажу, стали раритетні. У крамниці Fee Frau залишилось декілька десятків оригінальних наборів для вишивки хрестом від DOME. А тепер давайте розглянемо самі набори більш детально. Давайте розглянемо ось цей наборчик. Перед вами набор Психея та Амур по картині Вільяма Бугро. Дуже гарно дизайнери попрацювали над цим набором. Подивіться, немає різких переходів, як все пророблено, які обличчя.
Сам наборчик, дивіться, в якій великій красивій упаковці. Номер артикул набору K70601. Вишивається на канві 14 каунту білого кольору. Ось ви можете побачити. Саме цей наборчик ось такий гарний. В ньому багато, мабуть, ниточок, бачите, який товстий. От розмір. Де тут розмір? Зараз знайдемо. Самого наборчику не видно. Угу. Все всередині сховано. І не підскажемо. Розмір готової роботи можна буде подивитися у крамниці, там є детальний огляд. А ми так обзор робимо цих наборів. Саме в таких великих наборів іноді вкладають маркер для розмітки тканини. Так, давайте розглянемо ще один наборчик. Зараз пора осені. Ось дивіться, набор 100 909. Золоті дерева. Бачите, які золоті. Золота осінь. Яке відображення золотих дерев у воді. Розмір саме цієї роботи буде 73 на 46 см, бо теж вишивається на білій канві 14 каунту. От адреса виробника, сайт. От, як і попередній наборчик, такий же самий товстий, в такому ж форматі. Там все сховано, ниточки. Ще випускаються набори на 11 каунті тканини, і буде 92 на 59 см, і на 9 каунті 113 на 72 см. Такі великі Картини получаються. Ну, дуже красиві в інтер'єрі. Подивіться. Дуже гарна картина буде. Так, наступний наборчик. Ось такий, теж осінь. Тут уже берізки, річечка, будиночок можна розглянути, і гори, і красиве небо. Так, артикул 100 115, розмір 90 на, не видно, <laughs> скільки. Так, канва теж 14 каунту, тут є наліпка. І ось такий набірчик. В такій ж самій комплектації, дуже зручна упаковочка на кнопочці. Так, виробник DOME. Ось такий наборчик. Давайте ще розглянемо. Ось такий тріптих. Насправді це все вишивається на одній канві, але розділено на три. Але можна поєднати, як вам зручно. Можна так вишити або ось так. Такі красиві тюльпани. Розмір саме цієї роботи буде 97 на 42 см. Артикул 100 828. Так, теж саме з іншої сторони біла канва. От виробник, сайт. Тут написано так. От ще тут у куточку вони пишуть артикул. І четвертий набірчик. Теж такі в'юнки.
Так само можна або так вишити, або так. Артикул 100 819, каунт теж 14, розмір роботи 97 на 42 см. Теж біла основа, все те ж саме, дуже схожі комплектуючі, теж ниточки власного виробництва, канва теж власного виробництва. От такі наборчики. Так, ще раз осінь, Психея і Амур. Дуже красиво. Така осінь і квіточки. Ось такі наборчики ми розглянули. Для придбання наборів для вишивки хрестиком від компанії DOME ви можете перейти по ссылці на крамницю рукоділля Fee Frau, яка буде під відео. Якщо у вас є пропозиції, побажання або питання стосовно відеооглядів, пишіть, ми завжди будемо раді відповісти. Сподіваємось, що наше сьогоднішнє відео було цікавим, а інформація корисною. Якщо так, то підписуйтесь, ставте вподобайку. До скорої зустрічі!